Скотт Лінч. Лукавства Лока Ламори. Текст читає Сергій Оробчук. Присвячується Дженні. Цьому маленькому світу пощастило, що ти зазирала через моє плече, поки він будувався. Люблю навіки. Пролог. Хлопчик, який забагато крав. 1. У розпал довгого сирого літа 77-го року Сендовані батько злодіїв Каморра зненацька й без попередження вирішив відвідати безокого священника храму Переландро, без надії сподіваючись продати йому того хлопця Ламору. «Ох, у мене до тебе є діло», – почав було батько злодіїв, мало надіючись на успіх. Напевне, таке саме діло, як було з Калою Гальдо, сказав безокий священник. У мене і так роботи вистача відучити тих гигочучих дурників від кожної поганої звички, що вони перейняли від тебе, і навчити тих, яких треба мені. Ну ж бо, Ланце, батько злодіїв стинув плечима. Я тобі зразу, коли ми тільки домовлялися, сказав, що це малі капосники мавпенята, і тебе все влаштовувало на той. Чи може ще одна така пропозиція, як Сабіта? Густий глибокий голос священника пролунав так, аж слова батька злодіїв застрягли у того в горлі. Певний, ти не забув, як заправив за неї стільки, хіба що колінних чашечок моєї покійної матінки не попросив. Треба було відсипати тобі мідяків і дивитися, як ти гнеш спину, намагаючись усе те понести. Але ж вона була особлива. А цей хлопчик він теж особливий, сказав батько злодіїв. У ньому є все, що ти просив мене шукати після того, як я продав тобі Кало і Гальдо. Усе, що так подобалося тобі в Сабіті. Він коморець, але не чистокровний. Теринська і вадранська кров. Хлоп'як природжений злодюжка так само точно, як море повне риб'ячих стиків. А я навіть міг би віддати його тобі зі знижкою. Безокий священик якусь мить обмірковував сказане. Думаю, ти не образишся, нарешті промовив він. Але я з досвіду знаю, що буде мудро такі несподівані щедроти з твого боку очікувати зі зброєю в руках. Батько злодіїв спробував напустити на обличчя щирий вираз, але те застигло маскою явного дискомфорту. Він з театральною невимушеністю знизав плечем. З хлопцем є проблеми, так, але тільки тому, що він під моєю опікою. Був би він під твоєю, я впевнений, вони зникли б. Он як. У тебе чарівний хлопчик. Чого ж ти зразу не сказав? Священик почухав лоб під білим шовком пов'язки, що закривала його очі. Чудесний. Тикну його в срану землю і вирощу лозу аж до зачарованих земель понад хмарами.
О, я вже знаю цей присмак сарказму від тебе, Ланце. Батько злодіїв глузливо поклонився, тяжко зігнувши старечі кістки. Невже так важко сказати, що тобі цікаво? Безокий священик на те тільки сплюнув. Припустімо, Кало, Гальдо і Сабіті не завадить новий друг чи принаймні лантух для биття. Припустімо, я готовий віддати 3 мідяки і горщик сяків за загадкового хлопчика. Так у чому ж його біда? Його біда в тому, відповів батько злодіїв, що якщо я не продам його тобі, то мені доведеться перерізати йому горлянку і викинути в затоку. І прийдеться це зробити сьогодні. 2. У ніч, коли Ламора потрапив під крило батька злодіїв, старий цвинтар на пагорбі тіней кишив дітьми. Вони стояли мовчазні, уважні і чекали, поки їхніх нових братів і сестер поведуть униз до мавзолеїв. Усі підопічні батька злодіїв несли свічки. Їхнє холодне голубе світло сіялось крізь срібні завіси річкового туману. Так можуть бликати крізь закопчене вікно вуличні ліхтарі. Ланцюжок примарного світла спускався з вершини пагорба, зміївся поміж надгробків та стежин до широкого скляного моста над димно-вугільним каналом, ледь видного в теплому, мов людська кров тумані, що просочувався з мокрих кісток Каморра в літні ночі. Ходіть, ходіть, мої любі, мої намистинки, мої знайдочки, не відставайте, шепотів батько злодіїв і підштовхував останніх із 30 сиріт по димновугільному мосту. Ці вогники ваші нові друзі. Вони прийшли показати вам дорогу на мій пагорб. Не баріться ж, мої маленькі скарби. Ніч минає, а нам ще про стільки всього треба поговорити. У рідкісній миті марнославних роздумів батько злодіїв бачив себе митцем, якщо точніше, скульптором. Сироти були його глиною, а старий цвинтар на пагорбі тіней – майстернею. 88 тисяч душ міста породжували постійний потік відходів. Серед цих відходів була невпинна цівка загублених, непотрібних і покинутих дітей. Звісно, якась частина з них потрапляла в руки работорговців, які тягли їх до Талверара чи Єремитських островів. Рабство в Каморі було заборонене законом, але на сам факт поневолення дивились крізь пальці, коли за жертву не заступалися. Тож когось забирали работорговці, а когось підводила власна дурість. Також чимало помирали від голоду та хвороб, які він приносив, ті, кому не стало сміливості й клепки вижити в цьому місті. А сміливі, але без клепки, часто закінчували життя, висячи з чорного моста перед палацом терпіння. Магістрати герцога вішали маленьких злодюжок на тій же мотузці, з якої звисали і старші злодії. Хіба до литок малих злодюжок не забували прив'язати тягарці, щоб висіли як слід. Тих сиріт, які лишалися після гри в кості з усіма цими барвистими можливостями, підбирали люди батька злодіїв, проводили по одному чи маленькими групками послухати його заспокійливий голос та поїсти чогось гарячого.
Зовсім скоро вони дізнаються, яке життя чекає на них під кладовищем, що було центром його царства, де майже 150 нікому не потрібних дітей гнули коліно перед одним зігнутим віком старцем. Швидше крок, любі мої, мої нові синочки й дочки. Ідіть по лінії вогнів і піднімайтеся нагору. От-от будемо вдома, от-от поїмо. Геть з цього дощу, туману та смердючої спеки. Моментами особливих можливостей для батька злодіїв були моровиці, і сироти зі згарища тікали до нього від чорного шепоту, його улюбленого виду. Він опустився на район не від звідки, і вчасно введений карантин, смерть від стріли кожному, хто намагався перетнути канал або втекти на човні, допоміг урятувати решту міста від усього, крім тривоги та параної. Чорний шепіт означав паскудну смерть для будь-кого старшого за 11 або 12 років. Настільки лічці могли припустити, бо чума не пожинала життя за дуже вже чіткими правилами. А молодші діти просто кілька днів ходили із запухлими очима та червоними щоками. На п'ятий день карантину не було більше криків і спроб перетнути канал, тому згарище уникнув долі, яка так багато разів спіткала його за роки чуми. На 11-й день, коли карантин було знято й упирі герцога пішли оглядати безлад із 400 дітей, які раніше там жили, пережив цей час хіба кожен восьмий. Ці діти пооб'єднувалися в банди для взаємного захисту, навчилися деяких жорстоких навичок для життя без дорослих. Батько злодіїв чекав, поки їх заганяли і виводили зі зловісної тиші їхнього старого району. Він заплатив добрим сріблом за 30 кращих, а ще більше срібла віддав за мовчання упирів і констеблів, у яких забрав дітей. Потім він повів їх, приголомшених смердючих із запалими щоками, у темні пари тумани каморської ночі до старого кладовища на пагорбі тіней. Хлопчак Ламора був наймолодшим і найдрібнішим із групи. Йому було років 5 чи 6, кутастий і запалий, одні кістки під чорною від бруду шкірою. Батько злодіїв навіть не вибирав його. Хлопець просто тягнувся за іншими, наче завжди з ними був. Батько злодіїв знав про це, але він жив таким чуттям, у якому навіть одна дармова сирота в чумні часи була несподіванкою, від якої не відмовляються. Це було літо 77-го року Гандолу, батька можливостей, бога монет і торгівлі. Батько злодіїв м'яко ступав крізь закутану туманом ніч, попаски ведучи своє нерівне стадо. Усього за 2 роки він майже благатиме отця Ланса, безокого священика, аби той забрав Ламору з його рук, і точитиме ножі на випадок, якщо священик відмовиться. 3. Безокий священик почухав зарослу сивою стернею шию. Не брешеш? Чого б я брехав? Батько злодіїв запхав руку в камзол, який хіба кілька років тому можна було назвати злегка потертим, і дістав шкіряний гаманець на шнурку з тонкої шкіри. Гаманець був пофарбований у брунатний колір засохлої крові. Уже сходив до самого і отримав дозвіл. Черкну його від вуха до вуха і пошлю риб годувати.
Боги, яка сльозлива історія виявляється. Як на безокого, він досить ловко і точно ткнув батька злодіїв пальцями в грудину. Шукай собі якогось іншого недоумка, який радо запхає руки в кайдани твоєї совісті. Та до спини мені та совість, Ланце. Я про жадібність говорю, твою і мою. Я не можу тримати хлопця в себе і пропоную тобі унікальну можливість, вигідне діло. Якщо хлопчак такий вже не керований, то чого б тобі не втокмачити йому пару істин, і хай собі дозріває, поки не доросте до продажу. Не може бути й мови, Ланце. Не вийде просто ляпанцями вбити в нього мудрість, бо не можна, щоб хоч хтось із тих малих гімнюків дізнався про те, що він зробив. Якщо хоч у одного є найменша схильність учварити те, що учварив він, боги милі, над ними ж управи не буде. Тому лишається або скоренько вбити його, або ще скоріше продати. Здогадайся, що мені більше по душі. Хлопець утнув щось таке, що ти про це навіть заікнутися при інших не можеш. Ланс заходився м'яти лоб під пов'язкою і зітхнув. От срака. Здається, щось таке і правда може мене зацікавити. 4. Старе каморське прислів'я говорить, що єдина постійна річ у душі людини – це непостійність. Усе інше може вийти з моди, навіть щось таке утилітарне, як набитий трупами пагорб. Пагорб тіней був першим пристойним кладовищем в історії Каморра. Ідеальне розташування, щоб зберігати кістки почилих там ситих світу цього над солоною схваткою Залізного моря. Проте з часом змінилося співвідношення сил у сім'ях різьбярів, трунарів і професійних труноносців. Усе менше і менше знаті було поховано на пагорбі тіней, оскільки сусідній пагорб шепотів пропонував більше місця для більших і барвистіших пам'ятників із відповідно більшими комісійними. Війни, епідемії та інтриги гарантували, що кількість живих сімей з пам'ятниками на пагорбі тіней неухильно зменшувалося протягом десятиліть. Зрештою, єдиними постійними відвідувачами там були служителі Ази Гіли, які спали в гробницях на час учнівства, та безпритульні сироти, що тулилися в пилюці й темряві закинутих склепів. Батько злодіїв, хоча тоді він, звісно, ще не був відомий під таким іменем, опинився в одному з таких склепів у найчорніший період свого життя, коли він був нічим іншим, як жалюгідним курйозом, кишеньковий злодюжка з 9 перебитими пальцями. Спочатку його стосунки з сиротами пагорба тіней будувалися то на погрозах, то на благаннях, і якась залишкова потреба в авторитетній фігурі не давала дітлахам убити його уві сні. Він зі свого боку став неохоче пояснювати їм деякі хитрощі свого ремесла. Пальці його повільно гоїлися, певною мірою, бо більшість із них завжди нагадуватиме зламані гіллячки. І він почав дедалі більше ділитися своєю злодійською мудрістю із замурзаними дітлахами, які разом із ним ховалися від дощу та міської варти. Їхня кількість росла, як і їхні доходи, і вони почали розселюватися по вогких кам'яних склепах старого кладовища.
Згодом кишеньковий злодій із крихкими слабенькими кістками став батьком злодіїв, а пагорб тіней його королівством. Хлопчак Ламора та його друзі-сироти зі згарища війшли в це королівство приблизно через 20 років після його заснування. Те, що вони побачили тієї ночі, було кладовищем, не глибшим, ніж нагромаджена над старими могилами земля. Між щільними склепами була вирита велика мережа тунелів і галерей, міцні стіни яких були пронизані опорами, немов ребра давно померлих дерев'яних драконів. Усіх попередніх мешканців тихенько викопали та скинули в затоку. Пагорб тіней тепер був мурашником, повним злодюжок сиріт. Сироти згарища пішли вниз у чорну пащеку найвищого мавзолею, ребрастим дерев'яним тунелем, освітленим мерехтливим сріблястим вогнем прохолодних алхімічних куль. А біля їхніх щиколоток зміїлися масні вуса туману. Сироти з пагорба тіней спостерігали за ними з кожного закутка холодними, але зацікавленими очима. Густе тунельне повітря було насичене смородом нечистот та немитих тіл, запах, який сироти згарища незабаром помножили своєю присутністю. «Заходимо, заходимо», – гукав батько злодіїв, потираючи руки. «Мій дім, ваш дім, і ласкаво просимо. Тут усіх нас об'єднує одна спільна риса. Ні матері, ні батька в нас нема. На жаль, на жаль, але тепер у вас буде стільки сестер і братів, скільки вам забажається, і суха земля над головою, своє місце, сім'я». Слідом за ним тунелем пронеслася процесія сиріт з пагорба тіней. Ті задмухували свої моторошні блакитні свічки на ходу, і згодом шлях освітлювало лише срібне сяйво стінних куль. У центрі братства батька злодіїв була величезна тепла улоговина з утрамбованою ґрунтовою підлогою, заввишки, може, як два високих чоловіки, і 30 ярдів завширшки і завдовжки. Біля дальньої стіни стояв єдиний стілець із високою спинкою з полірованого чорного дерева, і батько злодіїв із вдоволеним зітханням опустився на нього. На підлозі були розстелені десятки засмальцьованих ковдр, заставлених їжею. Миски з кислявою куркою, маринованою в дешевому мигдальному вині, м'які риб'ячі хвости, загорнуті в бекон і змочені в оцті, і чорний хліб, намащений ковбасним жиром. Були також солоний горіх і сочевиця, а ще миски перестиглих помідорів і груш. Правду кажучи, харчу було не густо, але такої кількості і різноманітності їжі більшість дітей-сиріт зі згарища ніколи раніше не бачила, тому вони одразу хапали все, що помічали. Батько злодіїв на те тільки поблажливо посміхнувся. «Я не настільки дурний, щоб стати між вами та пристойною їжею, мої любі. Тож їжте досхочу, їжте от пуза, надолуджуйте. Ми поговоримо після трапези».
Поки сироти згарища набивали роти, сироти з пагорба тіней юрмилися навколо них, мовчки дивлячись. Невдовзі кімната була заповнена, і повітря стало дедалі затхлішим. Бенкет продовжувався, доки не залишилося буквально нічого. Уцілілі після чорного шепоту, діти висмоктали останні краплі оцту і жиру з пальців, а потім сторожко звернули очі на батька злодіїв та його поплічників. Той, немов за сигналом, підняв три погнуті пальці. «А тепер до справи», – вигукнув він. «Три пункти. Перше, – сказав він. – Ви тут, бо я за вас заплатив гроші. І доплатив згори, щоб ніхто інший не зміг цього зробити. Будьте певні, кожен із ваших маленьких друзів, за якого я не заплатив, дістався работорговцям. З дітьми-сиротами більше нічого не поробиш. Тримати вас нема де, прийняти нікому. Варта продає таких, як ви, за гроші на вино, мої любі. Вартові сержанти забувають згадувати вас у своїх звітах, а капітани забувають, що мали б давати їм за це прочуханки. І тепер, продовжив він, коли карантин зі згарища знято, кожен работорговець і потенційний работорговець у Каморі будуть дуже радими і дуже пильними. Ви можете встати і покинути цей пагорб у будь-який час, коли вважаєте за потрібне, але запевняю, незабаром ви або смоктатимете пісюни, або прикуєте себе до весла до кінця свого життя. А це підводить мене до другого пункту. Усі мої друзі, яких ви бачите навколо себе, він показав на сиріт пагорба тіней, вишукуваних попід стінами, можуть піти, коли захочуть, і переважно йдуть, куди їм заманеться, бо вони під моїм захистом. Я знаю, сказав він з урочистим виразом на обличчі, що я не надто грізний, якщо зважати на мою особистість, але не вводьте себе в оману. У мене є могутні друзі, дорогі мої. Я пропоную вам безпеку завдяки цим друзям. Якщо хтось, наприклад, рабовласник, наважиться покласти око на когось із моїх хлопців чи дівчат із пагорба тіней, то наслідки будуть миттєвими і, на щастя, нещадними. Коли кожен з новоприбулих не виказав належного ентузіазму, батько злодіїв кахикнув. Тих нещасних вилупків повбивають, ясно вам? Дітям було ще й як ясно. Це підводить нас до третього пункту, а саме до всіх вас. Цій маленькій родині завжди потрібні нові брати і сестри, і ви можете вважати це запрошенням, заохоченням, я навіть би сказав, запропонувати нам утіху від тісного і постійного знайомства з вами. Зробіть цей пагорб своїм домом, мене своїм господарем, а цих чудових хлопців і дівчат своїми надійними братами і сестрами. Вас нагодують, дадуть притулок і захистять. Або ви можете піти просто зараз і стати свіжим м'ясцем у якомусь борделі в Єремі. Є охочі? Новоприбулі мовчали. Я знав, що можу розраховувати на вас, любі мої, дорогі намистинки. Батько злодіїв широко розставив руки і усміхнувся, відкриваючи півмісяць коричневих, як болотна вода, зубів.
Але, звичайно, мають бути обов'язки, мають бути взаємні поступки. Ти мені, я тобі. Їжа не проростає з моєї сраки, нічні горщики не спорожняються самі. Шурупайте. Приблизно половина дітей сиріт згарища нерішуче кивнула. Правила прості. З часом ви їх вивчите. Поки що все буде так. Хто їсть, той працює. Хто працює, той їсть. Що підводить нас до мого четвертого. Ой, леле, діти, діти. Зробіть забудькуватому старому послугу. Уявіть, що він підняв чотири пальці. Це мій четвертий важливий пункт. У вас є справи тут на пагорбі, але є робота й в інших місцях. Інші справи. Делікатні, незвичайні справи. Веселі та цікаві справи. По всьому місту, як і вдень, а як і вночі. Вони вимагають сміливості, спритності і розсудливості. Ми були б дуже раді, якби ви допомогли з цими особливими завданнями. Він вказав на єдиного хлопчика, за якого він не заплатив, маленького зайду із замазаним помідорами ротом, який тепер дивився на нього твердим похмурим поглядом. Ти забавний хлопчику, 31-й з 30. Що скажеш? Будеш нам корисний. Готовий помагати своїм новим братикам і сестричкам у їхній цікавій роботі. Хлопчик якусь мить обмірковував сказане. Ви кажете, мовив він високим тоненьким голоском, що хочете, щоб ми крали. Старий дуже довго дивився на маленького хлопчика, а кілька сиріт з пагорба тіней загиготіли, прикривши руками роти. Так, нарешті сказав батько злодіїв, повільно киваючи. Я цілком міг мати таке на увазі, хоча в тебе дуже безкомпромісний погляд на певну особисту ініціативу, яку ми вважаємо за краще висловлювати хитрішими, невизначеними термінами. Не те, щоб я очікував, що це щось означатиме для тебе. Як тебе звати, хлопче? Ламора. Твої батьки, видно, загнибіди були, не дали тобі нічого, крім прізвища. Як вони тебе ще називали? Здається, хлопчик дуже глибоко замислився над цим. Мене звуть Лок, нарешті сказав він, як мого батька. Дуже добре, прямо перекочується на язиці. Що ж, Локо, як мого батька Ламоро, ходи сюди і поговори зі мною. Решту шуруйте звідсіля. Ваші брати і сестри покажуть вам, де ви будете спати цієї ночі. Вони також покажуть вам, куди вилити одне, а куди покласти друге. Домашні справи, якщо шурупаєте. Поки що просто наведете лад у цій залі, але найближчими днями роботи у вас побільшає. Я обіцяю, ви все зрозумієте до того часу, коли дізнаєтеся, як мене називають у світі поза нашим маленьким пагорбом. Лок став біля батька злодіїв, який сидів на своєму троні з високою спинкою. Натовп новоприбулих став і закопошився залою, поки більші, старші сироти з пагорба тіней не почали направляти їх і давати вказівки. Незабаром Лок і господар пагорба тіней залишилися самі, наскільки це було можливо.
Мій хлопчику, сказав батько злодіїв, я звик відучувати своїх нових синів і дочок від певної поміркованості, коли вони вперше приходять на пагорб тіней. Ти знаєш, що таке поміркованість? Ламора похитав головою. До маленького круглого личка хлопця прилип тьмяно-каштановий чубчик, а довкола рота геть недоречно засохли помідорні плями. Батько злодіїв акуратно промокнув ці плями манжетою свого потерлого голубого пальта. Хлопчик на те й оком не змигнув. Це означає, що їм сказали, що красти речі погано, а мені потрібно обійти це, поки вони не звикнуть до цієї думки, Петраєш? Ти, я бачу, не страждаєш від такої поміркованості, тож ми з тобою можемо порозумітися. Крав раніше, чи не так? Хлопчик кивнув. Навіть до чуми. Кивок. Я так і думав. Мій любий хлопчику, ти ж не втратив своїх батьків через чуму, правда ж? Хлопець втупився собі під ноги і ледь-ледь похитав головою. Значить, ти вже деякий час дбаєш сам про себе. Тут нема чого соромитися. Це могло б навіть забезпечити тобі певний авторитет тут, якби я тільки зміг знайти, як випробувати тебе. Замість відповіді Ламора поліз рукою під своє лахміття і простягнув щось батьку злодіїв. У розкриту долоню старого впали два маленькі, підв'язані потертими шнурками шкіряні гамани. Дешеві, тверді й заплямовані. І де ж ти їх узяв? У варти, прошепотів Лок. Вартові схопили нас і понесли. Батько злодіїв смикнувся, немов у його руку занурив ікла аспід, і недовірливо втупився в гаманці. Ти витяг їх у міської варти у жовтих комзолах. Лок кивнув із більшим ентузіазмом. Вони схопили нас і понесли. Боги милі, прошепотів батько злодіїв. Боги мої. Мовірно, ти нам зараз добрячу свиню підклав, Локку, як мого батька Ламоро. Жирненьку таку.